Друзі, зараз буде шок-контент. Ну, я вже і посміялася, і поплакала. От дивіться, <laughs> оце купила, іноді я купляю саджанці сто вісімдесят гривнів. Да? Коротше, <laughs> у відомого е, е, того самого продавця почитала стільки відгуків гарних. Е, пишуть всі, що отримала саджанці, такі гарні, такі гарні. Коротше, <laughs> земля вивалилася. Бачите, скільки там в горщику землі тої. Попробувала, витягла коріння, воно, бачите, як от шевелиться. Ну, <laughs> якесь там коріння є, але чоловік сміється, каже, то не його, то, <laughs> каже, <laughs> там якесь коріння старе. Дивіться, яка земля, <laughs> це вообще взагалі. І, і моя земля, да? От який ґрунт я використовую, те саме. І ось мої саджанці, я вам покажу, просто я до чого. Я вчора подивилась на свої саджанці, думаю, та ні, не буду виставляти ще їх. Дуже малі. От, ще малі, не, не те саме, не повиростали, нехай повиростають. А люди, а люди ось таке продають, бачите? От, я свої збиралася по сто, по сто двадцять гривень продавати, а люди от по сто вісімдесят продають. От, а вчора, а вчора я живцювала отакі от, от я знімала вчора живці і живцювала волотисту гортензію. От, бачите? Отакі от мої живці. Тобто я ставила їх на вкорінення. І оце от, <laughs> ну, щоб ви для зрівняння, да? І спічечку, і спічечку ще прикладу, щоб побачили. Ну, коротше, коротше, сезон начався. От, так що будьте, <laughs> я не знаю, як сказати, будьте обережні. От я вроді така обережна, така обережна, да? Купила. От, оце я ставлю на вкорінення, отакі от те саме, саджанці. І ось такі от, і що все ще стісняюсь, так сказати, продавати, думаю, що вони малі. А вони вирощені на комплексних добривах, там лежить осмокот ще в горщиках і так далі. А тут <laughs> хоч би коріння було.